Доброго здоров'я, мої учні четвертих класів, наші випускники. Сьогодні на першому уроці е, дизайну я хотів би вам запропонувати виготовити рухому іграшку. Іграшку, у якій будуть рухатись певні деталі. І це буде ось такий чудовий кажанчик. В Україні проживає кілька видів кажанів. Це дуже корисні рукокрилі істоти, бо вони поїдають різних комах, які шкодять нашому господарству. Ми виготовимо із картону ось такого чудового кажанчика. Ви бачите, що кажанчик рухає своїми крильцями і ніби говорить: «Привіт! Привіт!» Ну що ж, приступаємо до роботи. Щоб намалювати кажанчика, нам необхідно намалювати ось такий овал. Далі намалювати такі вушка, трикутнички. Це буде голова з вушками і ще тулуб. Теж такий півовал. І це вже практично є кажанчик. Для того, щоб заготовка була симетричною, можна перегнути ось так навпіл і вирізати. Тоді вийде у вас повністю симетричний кажанчик. Цей шаблон можна використовувати як заготовку для того, щоб зробити кілька кажанів. У кажана два крила. Для цього нам треба картон перегнути навпіл, щоб крила були абсолютно однакові. Малюємо крило, яке чимось схоже на парасольку. Кажани – це рукокрилі. І оце буде рука-крило. Так як картон складений вдвоє, у нас вийде одразу два крила. Намічаємо по два отвори. Один для нитки, другий для кріплення, для дроту. Один для нитки, другий для важіля, для дроту. Голкою або шилом проколюємо отвори. Тут треба бути обережним, щоб не вколоти свого пальця. Також малюємо отвори на тілі кажанчика і проколюємо.
Тут всього дві дірочки. Далі нам необхідно зробити кріплення для крил. Ми беремо дріт, ось у мене є дріт, відрізаємо приблизно чотири-п'ять сантиметрів дроту. Відрізавши дріт приблизно чотири сантиметри, я згинаю ось такою скобкою. В перші отвори я просовую нитку. У мене чорна, це може бути будь-яка нитка. Тепер цю скобочку я всовую в отвір самого кажанчика. Скобка проходить через другий отвір в крилі. І тут кінчики дроту я ось так розпрямляю, щоб скобка не випала. Ось так можу закрутити. Те саме я роблю і з другим крилом. Коли ось так я посмикаю за мотузочку, то ви бачите, що кажанчик починає рухати крильцями. Оце і є рухома іграшка. Так само ви можете зробити і інші рухомі іграшки. Наприклад, ось у мене є сова. Так само два крила, симетричний тулуб голова і оздоблення на свій смак. Подивіться, тут дзьобик зроблений об'ємно. А оце є від пігулок такі упаковочки, а там всередині перчинки. Це такий дизайн. Ось ще один дизайн з різними блискучками, рухома сова з крильцями. Тобто, бачите, можна багато рухомих іграшок зробити, і я вам пропоную придумати саме свою авторську іграшку. Тож придумуйте, фантазуйте, творіть. А на цьому я з вами прощаюся. До побачення, до наступних зустрічей.
Україна, це ти.